Готуємося до завтрашнього великого свята, коли Богородиця входить в храм святеє святих. Бачачи людську неміч, Господь зглянувся над упалим родом Адама і народжується Пресвята Богородиця, яка входженням своїм у Єрусалимську святиню входить для того, щоб Святий Дух позолочував її і приготовляв її як кивот, щоб помістилося Слово Боже в людському тілі. Для чого? Щоб людині показати приклад, якою є справді, якою має бути справді людина, яка її, який її образ має бути, який, яка подоба має бути в людині. Тому що людина, коли впала в гріх, вона втратила цей образ Бога в собі, в своїй, в своїй людській істоті. І Христос якраз є тим прообразом правдивого Адама, який, який він був, яким він був створений. І коли ми сьогодні з вами говорили молитву «Під Твою милість», знаєте, ми є занадто слабкі і ще не вмілі у наших щирих молитвах. Тому кажуть святі отці, що є Богородиця та, яка вміє передати весь біль людський і страждання душі людської Богові, своєму Синові. А Він радо вислуховує її молитов і благання. Тому ми молимося цю молитву під Твою милість, при тому <clears throat> взиваючи до небесних сил, щоб вони заносили свої молитви і заступництво за них і всіх тих, що прославилися славою святих у Царстві Небеснім. Бо і ми, кожен з нас, зосібна прагнемо спасіння, прагнемо нарешті тої радості. Бо коли, якщо ви вчора йшли по вулиці, і як важко було дивитися на Засмучені очі кожної людини, особливо хто спілкувався з людьми з Тернополя, як тяжко їм страждати, терпіти цю, а ще не ті, які втратили своїх рідних, діточок. Знаєте, Богородиця є та, яка постійно співстраждає з людиною. Вона завжди взиває до свого сина з материнським, з материнськими слізьми. Знаєте, кожна мама, вона так клопочеться, так бідкається коло своєї дитини. Цю таку, скажімо так, в позитивному значенні фанатичну любов матері до дитини може зрозуміти тільки мати. Я бажаю нам всім, щоб ми гідно приготовилися до дня праздничного завтра і в особливіший спосіб пережили цей праздник, входячи в святиню. Що є таке день праздничний? Хочу зосередити нашу увагу. Це є душевне, духовне торжество. Це не є пам'ять чогось, згадки, ну і треба гарно вареників наліпити, голубців і посвяткувати свято. Ні. Це щось вище. Коли, якщо ви були в монастирях, і коли в них починається передпраздненство, це щось неймовірне. Це можна тільки побачити духовними очима. Цю вечірню, з літією, ті всі жести, рухи, співи. Це все відтворює чи перемінює людину в небесному царстві. Оце є праздничне те торжество. Торжество. І тому ми молилися з вами нині Акафіст до Пресвятої Богородиці і просячи її заступництва і допомоги для всього многостраждального українського народу і для кожного з вас, зокрема. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Амінь.